Марина поспішала додому, бо треба було встигнути приготувати святкову вечерю. Адже цього дня вона хотіла сказати чоловікові, що чекає на дитину. Дорогою Марина заскочила в магазин, щоб купити все необхідне. Коли вона виходила з магазину, їй здалося, що вона бачила машину чоловіка, іначе в неї сідала якась дівчина. Марина побігла швидше, щоб роздивитися краще, але машина вже поїхала. І жінка подумала, що вона помилилася. Прийшовши додому, вона почала готувати вечерю. Звичайно, не забула про себе подумати. Марина зробила гарний макіяж і одягла нову сукню. Все було готове, а Віктора не було вдома. Жінка вже почала хвилюватися, потім не витримала і вирішила зателефонувати до чоловіка. Але те, що вона почула, її зовсім не порадувало. «Вітю, ну ти де? Знову ти затримуєшся. У мене для тебе сюрприз». «Марино, я сьогодні не прийду ночувати». «Як це? Щось сталося? Я переживаю, Вітю». Не хотілося говорити тобі по телефону, ну, але, мабуть, все ж таки доведеться. Не хочеться тебе обманювати. Загалом я зустрів іншу. Ми зустрічаємося вже кілька місяців, і я йду від тебе. Марина застигла і не могла вимовити жодного слова. Але черговою фразою Віктор вивів її з цього стану. Марино, іще. Точніше було б сказати, не я йду від тебе, а тобі доведеться піти. Ти знаєш, що квартира, де ми живемо, нам купили мої батьки. Тому, думаю, ти не будеш сперечатися, що ти після розлучення до неї жодного відношення вже не матимеш. Я, звичайно, зачекаю тиждень, а ти за цей час знайди собі що-небудь і не ображайся на мене. Зрозумій, таке буває, що люди розходяться. Ну, зрозумів я, що поспішив із весіллям. Не любив я тебе, виявляється, по-справжньому. Марина поклала слухавку. Тепер вона зрозуміла, що тоді не помилилася, і справді в машину до чоловіка сідала якась дівчина. Це, мабуть, якраз і його нове кохання. Марина вирішила не говорити нічого про дитину, адже вона зрозуміла, що не варто тримати чоловіка дитиною. Навіть якщо він і передумає розлучатися, це буде з жалю. А вона цього не хотіла. Жінка не стала вичікувати тиждень, і вже наступного дня вона зібрала речі і вирушила до своїх батьків в село. Там, звісно, були здивовані її приїзду, але рідну дочку прийняли залюбки.
Термін вагітності був ще невеликий, тому Марина вирішила влаштуватися на роботу. Вона пішла до місцевої школи, бо знала, що вчителів там завжди не вистачало. І справді вона не помилилася. Потрібна була людина, відповідальна за виховну роботу з дітьми. Марина швидко порозумілася із дітьми, особливо їй подобалося готувати заходи. У цій же школі працював молодий чоловік на ім'я Іван. Він сам хлопець міський, але після інституту вирішив попрацювати у сільській школі. Його відправили туди вчителем інформатики. Таких спеціалістів у селі не було. Іване, а ти можеш допомогти мені з ноутбуком? Напевно, програма застаріла, щось ніяк не можу впоратися з ним. Звичайно, Марино. Сьогодні по обіді я зайду до тебе. Марина та Іван одразу порозумілися. За півроку дуже зблизилися, а вони часто проводили час разом. Після роботи Іван заходив до Марини у гості. Вони мали багато спільних тем для розмови. Жінка вже збиралася йти у декретну відпустку, і Іван повіз її до районного центру, щоб оформити всі необхідні документи. Дорогою туди щось трапилося з колесом, і Іван зупинився, щоб поміняти його. Марина стояла поряд і насолоджувалася свіжим повітрям. Раптом Іван опустив ключ, і Марина нахилилася, щоб подати йому його. Тут їхні очі зустрілися, і Іван міцно взяв за руку жінку. Марино, вибач, що кажу це за таких безглуздих обставин, просто я ніяк не наважувався це сказати. Тепер розумію, що вже більше не можна тягнути. Що сталося? Та нічого не сталося. Я з першого дня нашого знайомства полюбив тебе. Виходь за мене заміж. Ну, але ти ж знаєш, що я зовсім скоро стану мамою, і це не твоя дитина. Я буду любити її як свою. Я вже люблю, Марино. Марина зрозуміла, що вона полюбить Івана. І вже його любить, просто боялася собі зізнатися. Вона відповіла згодою. Іван записав дитину на себе, і тепер це найщасливіша родина.